Коли Люцифер, він славив Бога, він вклонявся Богу, це була повнота мудрості, це була краса, це була сила. І потім він це місто втратив, і ми всі кажемо, тепер це чорт! Чому? Він втратив місто. Розумієте, як важливо в житті знайти своє місто. Гітара, на якій грав Девід Гілмор, 4 мільйона доларів. 50 лет гітарі, 4 мільйона. Що з цією гітарою особливого? Вона просто була там, де вона потрібна була бути. І в руках того, в руках кого вона потрібна, щоб була. Вона знаходилась на тому місці, що зробило її коштовною. От якщо ти будеш в руках Божих і будеш робити те, що Бог тобі запланував робити, амінь. В тебе теж цінність виросте зразу. Ти там будеш помазаний, ти там будеш перемагати. Ти повинен знайти своє місто від Бога.